Вітаю, друзі! Отже, фраза «русские не сдаются». Ви знаєте, що за нею стоїть неймовірна колосальна історія, яка вас вразить. Це дуже жорстка історія, яка дасть нам розуміння, що таке московська армія та до чого тут в цілому оце гасло «русские не сдаются». Бо це насправді дуже кровожерлива м'ясна історія. Історія пов'язана з їхнім менталітетом та їхнім устроєм. Зараз з вами все швиденько ми зрозуміємо. І я вам поясню сьогодні, з вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Наперед дякую, друзі, тим, хто допомагає фінансово. Все є в описі до цього відео. Картки, Patreon та плюс спонсорство в Ютубі. Друзі, і передусім дякую всім, хто ставить вподобайки, це наша боротьба, хто пише коментарі, дякую, друзі, і хто поширює ці відео. Звісно, не забувайте підписуватись на цей канал. Отже, друзі, швиденько все зрозуміємо. Давайте відкинемо в сторону всіх цих Петров, Суворових, Кутузових, так, бо за ними в дитячій літературі завжди стоїть це от «русские не сдаются, русские не сдаются». Ну, по-перше, ми знаємо прекрасно з вами, що русские здаються і виглядають вони після полону зараз в 500 мільярдів разів краще, ніж мої побратими, які повертались з Азовсталі, ніж ті люди, які повертаються зараз з полону. <clears throat> Зрозуміло, що здаються і непогано себе почувають. Проте, звідки ж це все пропаганда взялася? Отже, друзі, відкидаємо все і починаємо з вами розуміти, що насправді ця фраза «русские не сдаются» – це класна вигадка совєтської радянської пропаганди 1942 року. Так, під нею була підстава, друзі, але зараз ви будете просто здивовані, що ж відбувається. Такий був пропагандист, письменник, журналіст Олександр Поляков. Він написав книгу «В тилу врага», яка була перекладена англійською мовою і опублікована в Сполучених Штатах Америки в 1942 році. І, власне, я хочу вам сказати, що насправді совки завжди давали баблосики кому? І у Францію, і в Британію, і в Німеччину, і в Штати, для того, щоб там діяли їхні оці от гризунці, черві, які насправді гризли системи тих країн, що в Британії, наприклад, забороняли газети, які фінансували СССР, ну так чи інакше. Отже, і ця книжечка цього політручка, артилеріста, була саме опублікована з назвою «Русские не сдаются». Звідки ж взялася ця історія про те, що русские не сдаются? У Полякова, власне, і поширена на весь світ. А від події, яка трапилася 8 листопада 1941 року в селі Дяково, в тодішньої Ворошиловської, а зараз Луганської області України. Так от, там був бій, німці наступали, І, власне, один з підрозділів втрачає в цьому бою командира роти, і на себе командування бере молодший політрук, якого звали Хусен Андрухаєв. Він був адигейцем. І от там він намагається командувати, хлопцю всього 21 рік. І, власне, що Хусен робить? Він намагається атакувати, там йде вперед, потім розуміє, що їх оточили. Він каже відступати і прикриває відступ. І коли у нього закінчились набої, він з двома гранатами кричить німцям: «Возьми, гад!» І підриває сам себе. Проте цього не вистачило для совєтської пропагандивної машини, і вони начебто пізніше на допиті у полоненого, звісно ж, офіцера німецького, говорячи про подію, пов'язану з адигейцем Хусеном Андрухаєвим, німець з полонення розповідає, що він крикнув на фразу «Рус, здавайся!», адигеєць Хусен Андрухаєв крикнув «Русские не сдаются!». Ну, ви розумієте, який дебілізм насправді. Навіть над мертвим взяли політрука, мертвого адигейця, і просто, ну, зґвалтували його. От. Проте, одночасно з тим, друзі, ну, зрозуміло, що Хусен Андрухаєв був людиною молодою, і він знав російську, треба сказати відразу, тому що був в спілці молодих письменників, там в Ростові-на-Дону, але момент сам, що адигеєць кричить «русские не сдаются». Ми зараз до цього повернемося, бо зрозуміємо все-все-все. Друзі, коли шукаєш фразу, яка десь би була на поверхні в контексті цього пропагандистського такого лозунгу «русские не сдаются», то ми з вами надибаємо на кілька всього-навсього епізодів в попередній історії, пов'язаних з російською імператорською армією. Друзі, і тут ви будете шоковані. Тобто агітпром совєтський поставив цю фразу через англійські переклади. До речі, цей автор Олександр Поляков, який написав, він помер в 42-му році, тобто коли книжка була видана, але, ну, от, знаєте, герої безіменні є. До речі, він теж, він помер, але навіть не знають, коли він помер. Ну, це про агітпром і так, як ставиться до всяких Соловйових і тому подібне там в Росії. Так от, друзі, коли подивишся на інші епізоди, коли ця фраза можна і вичленити з історичних контекстів, то тут ви будете ще більше здивовані. Отже, почнемо за першою фразою, за першим випадком, коли ця фраза пролунала. Її сказав першим генерал, ну, те ми знаємо, генерал Василь Левашов. Коли? Коли він своїми військами закрився в сучасній Фінляндії, фортеці Фрідріхсгам.
Зараз це місто Хаміні, Фінляндії. Він закрився в фортеці, і сам шведський король Густав III каже: здавайтеся. Це був 1788-1790 роки, це ця війна. Так от, і генерал Василь Балашов каже: русские не сдаются. Йому пропонували суму, певно, ну, він сказав так фразу. Зрештою, другий випадок, друзі, пов'язаний з 1803 роком, це Кавказ, коли лезгіни оточили один єгерський полк і, зрештою, пропонували теж здачу, а це єгеря, ну, єгеря – це вид військ, так, насправді це не просто ті, що в лісі зараз ми там часто бачимо, згадують. І от ці єгеря кричать: «Русские не сдаются». Четвертий випадок цікаво для нас тим, що це 1840 рік, Михайлівське укріплення, батарея, і його штурмують адигеї, убихи та шапсу. Це народи Кавказу. І от коли вони беруть штурмом цю Михайлівську батарею, укріплення російське, імперське, то там росіяни підривають порохові погреби, ну це все. Але перед цим вони казали: русские не сдаются, коли ці адигеї, убихи та шапсуп намагалися їм сказати, що здавайтеся, бо ну, все. І от четвертий випадок, друзі, то тут у нас просто колосальна історія. Ще раз, 1877, 1808, 1877, 1878 рік, російсько-турецька війна, фортеця Баязет, вона насправді стоїть, це от період, коли, ну, де Закавказзя і Туреччина, тобто вона стратегічно була фортецею для Російської імперії та для Турецької імперії. І от, власне, там відбувається зіткнення, і в Баязеті теж пропонують турки здатися гарнізону, який там засів. Проте гарнізон Російської імператорської армії каже: русские не сдаются. І от, власне, ці чотири епізоди, друзі, тепер просто, просто зрозумійте. Чотири епізоди. Перше – це фортеця Фрідріхсгам, друге – це Кавказ, третє – це Кавказ, четверте – це Кавказ. А виходить, що всі ці фрази були сказані тоді, коли росіяни як окупанти знаходилися на чужих землях. Тобто історія знає, що ця фраза – це фраза окупанта. Русские не сдаются. Тобто не захисту. Жодного разу там в битві під Бородіно, наприклад, та, чи там в Москві, чи в битві за щось інше московське історичне, ніхто не сказав «русские не сдаются». Вони це кажуть, коли вони окупанти. Друзі, і тепер розгортаємо цю фразу в жорсткому світлі історичної правди. Знаєте, що трапилося? Трапилось наступне. Ми маємо з вами знову згадати, що таке русский за слово. Русский – це прикметник.
Ну, італійський, що, сир. Французький прикметник. На питання, який чи відповідає. Французький вояк. Англійський сер. Так? І тут ми з вами говоримо, що русський – це прикметник. І про це в мене є відео на каналі, яке відповідає на питання, чий? Русський. Так? Русський вояк. Він русський. І русський раб, він теж русський. Тому що іменник рус, тобто назва. І якщо я рус, то мій раб, він русський. Міг бути князь руський. Але по відношенню до людини це прикметник, який позначає власність, тобто чий. Тобто русський – це не рус, а русський – це чий ти, Русі, Русі і назва держава, і Русь назва народу. І відповідно, коли Хусен Андрухаєв в 1941 році, адигеєць, каже «русские не сдаются», ну йому приписують цю фразу, то зрозуміло, що він русський адигеєць. Так? Тобто він належний до чогось. Але слово «русський» не позначає ніколи, що це рус, що це русин, русич, власне. Це позначає, що це хтось чужий стоїть за цим. Русський татарин, як і московський татарин, було таке явище. Русський фін, русський угор, так? Русський раб. І от, власне, іменник – це Русь. Тому, друзі, ну, власне, як шотландський стрілець, так, чи шотландський стрілець, німецький найманець, чий найманець, німецький. І от, власне, англійський пірат. От так само і русський вояк – це той, що належить до Русі, але він не є Руссю. І от в цьому контексті, друзі, що важливо, коли ми з вами бачимо це слово, ми з вами відмотаємо трошки історію назад, на період 1246 року, коли італієць, мандрівник, дипломат Плано Карпіні відвідує ставку Батия, столицю. Він з місією помандрував до монголів. До тих монголів, які вже взяли, зруйнували Київ, Чернігів, міста на Русі, на нашій з вами середньовічній Україні, яка мала тоді назву Русь. І от Плано Карпіні, він описав побут армії і закони, які приймає Чингісхан, коли вояки на війні. Що Плано Карпіні описує? Каже, армія розділена на десятки і сотні. Якщо в одному десятку один вояк втікає, то інших дев'ятьох страчують. Якщо троє втікають, всіх інших сімох втрачують. Якщо дев'ять втікають, то одного, який залишився, все одно страчують. Якщо відступаєш, десяток страчують. Якщо з сотні. Якщо з сотні відступають 9 десятків, страчують тих, хто залишився, хто відступив. Тобто відступ у Чингісхана він мав бути абсолютно повністю за наказом командувача. Якщо в десятці вояків, як пише Плано Карпіні, один потрапляє в полон, то ці 9 мають його витягнути з полону, інакше вони будуть страчені. Якщо навіть 9 з 10 потрапляють в полон, то той один має витягнути їх всіх з полону, бо буде страчений. От, друзі, і тепер у нас складаються всі компоненти. Русские не сдаются тільки в тому випадку, насправді, тому що це є їхнє природне явище армійське. Тому що ти, якщо здасишся, так, це по правилах Монголії, бо під монголами вони жили 2,5 століття. Це насправді просто азіатська монгольська звичка, яка зайшла в Європу, і ми її, європейці, не розуміємо і не толеруємо. Відповідно, вони, коли окупанти усюди, вони завжди кажуть цю фразу «русские не сдаются». Насправді здаються. Але в їхній ментальності, цій азійській, це є величезна, величезна поразка, і тому вони бояться. І саме тому вони завжди казали, ці офіцери, що русские не сдаются, бо це їхні раби, це не руси, це їхні раби. От, друзі, і вся історія про цю жорстку фразу. Насправді, за нею немає нічого хороброго і нічого відважного, немає там видатних перемог. Насправді, це армія, це традиція, яка перейшла до них, окупантів, з імперії Золотої Орди. І все. А русські – це прикметник чий? Це холопи, це раби того, хто був у нас тут колись в Києві, наші руські князі на території нашої української середньовічної держави Русь. А сьогоднішні московити здаються ще як. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео. Підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто донатить, допомагає фінансово. Все в описі відео, плюс спонсорство. І дякую за ваше поширення та коментарі. З вами був український історик Олександр Алфьоров.